Доброго усім дня! Хочу презентувати нову свою роботу «Бачення Росії в сьогоденні». Така собі жіночка зі знайомою мордою, по-другому ніяк не хочу сказати, і кормить підростаюче покоління. Ми бачимо часто, як в дитячих садках, візочках кругом наряжають своїх дітей в військову форму. Хотят войны. Русские хотят войны. Россиянцы. Кокошник. Признак Росії. Зетка, В і О. В перевернуто, получилося зло. Сидить вона на такому горшку, повному вже. Оце вигляд сучасної Росії. Я його бачу таким. Зла з сокирою. Сокирою, які колись відтинали голови своїм же на Червоній площі, Красна площадь, як вони зараз кажуть. Там є, до сих пір вони зберігають лобне місце, де страчували людей всенародно. І це для них така історична пам'ять. Ніхто не такого би не зберігав, тільки ця орда. Хто був на Красній площаді, Червоній, так називаємій, завжди могли побачити це місце, де були казні. І от такими сокирами вони своїм відрубали голови. Так як і зараз обнуляють, в ями кидають, кидають на міні поля, нікого не жаліють. А ті, як барани, йдуть. Як Пушкін писав: «Зачем стадам дары свободы? Их должны резать или стричь». Перемога буде за Україною, вона вже за Україною. Но жалко людей, яка це нечисть прийшла сюди і убиває, насилує, розрушає. Хай їм грець.